До пана Филипіва буде перше запитання. Якщо все-таки аналізувати ось ці заяви Російської Федерації, з чим вони пов'язані, про що вони можуть свідчити?
Звичайно, що приємно спостерігати за тим, як Збройні сили України звільняють українську землю, але ще якщо вдатися в цитату головнокомандувача Збройних сил України, то генерал Залужний сказав, що за цими всіма жестами доброї волі є велика титанічна праця Збройних сил України. Це втрати, це героїзм українського воїна, і врешті-решт це дає відповідні результати. Стосовно тих подій, які відбуваються на Херсонщині, ну, я думаю, що уроки Сєвєродонецька, Лисичанська, Харківської області добре були засвоєні Збройними силами агресора, тому абсолютно в унісон тому, що сказав а, полковник С Б У, народний депутат України, військовослужбовець Збройних сил України пан Роман Костенко, що вони дійсно врахували всі ці помилки і відходять достатньо організовано. Чи вони там будуть формувати лінію оборони, все інше, я думаю, що Генштаб про це знає. Точно ці всі моменти не є вже таємницею. Я думаю, що наша розвідка працює достатньо добре, вміло і вдало. Але в цій ситуації, знову ж таки, три площини чи три пункти, про які я завжди говорю. Перший пункт, що ось ці моменти військових перемог, військових успіхів, вони є дуже добрим сигналом для наших зовнішніх партнерів. І в цій студії ми якось говорили про те, що навіть в групі «Рамштайн» є група країн чи низка країн, які хочуть допомогти, аби і зробити так, аби Україна перемогла, а є ті країни, які хочуть допомогти, аби ми не програли. То я думаю, що такі, такі перемоги, такі успіхи повинні все-таки дати можливість і дати відповідні сигнали, щоб наші зовнішні партнери все-таки зрозуміли, що цю всю орду можна перемогти, і життя, і світопорядок є можливий без такої Росії, якою вона є зараз. Другий пункт – це, звичайно, позитив і хороші емоції для українського суспільства, але, знову ж таки, повинні розуміти, що ще багато роботи є попереду, повинні розуміти, що в нашій історії були моменти і випадки, коли і українські гетьмани стояли на порозі величезних перемог, але потім щось десь йшло не так. Були випадки, коли ми могли добитися величезних успіхів, але якісь протиріччя всередині суспільства не давали нам можливості це зробити. То це точно не повинно нас затьмарювати, не повинно вибивати з тонусу, ми повинні розуміти, що все для, все для перемоги, все для Збройних сил України, і тільки так в унісон держава, країна, Збройні сили можуть цю перемогу здобути. Ну і, звичайно, третій пункт – це внутрішній дисбаланс всередині російського суспільства. Бачимо там багато різних теж відеосюжетів про те, що там якісь родичі вже їдуть визволяти своїх перепрошую, чмобіків і так далі. Все це теж, теж є достатньо позитивно для нас. Але думаю, що, що багато ще попереду. Якщо б знав, то би не сказав. Але багато там було порад, потім спростування тих порад. Я думаю, що готові до всіх сценаріїв. А в контексті сьогоднішньої дискусії, пригадуєте, десь на другий чи на третій день війни Путін так сміхотворно закликав Збройні Сили України до військового перевороту. Беріть справу в свої руки і так далі. Чому я про це згадав?
Було таке, так.
Застереження стосовно ось цих успіхів Збройних сил України, наших успіхів на Херсонщині, воно оперативне застереження, а в стратегічному сенсі викликає чимало питань. Я думаю, що військовими операціями в Сєвєродонецьку, в Лисичанську, на Харківщині керувало політичне керівництво країни-агресора. А ті події, які відбуваються на Херсонщині, я думаю, що там простежується рука вже військового керівництва. Тому що це не настільки велика військова поразка, скільки дуже велика політична поразка. А чому на це пішли? Ну, очевидно, що військові перебирають сфери впливу в Російській Федерації. А чому кажу, що оперативно це певні застереження? Ну, не, не, не треба думати, що там всі військові дурні і безглузді. Там є достойні воєначальники. Не потрібно їх применшувати. Але якщо все-таки можливості і зусилля військових Російської Федерації зростають, ну то, може, треба звернутися до них, то беріть справу в свої руки. Чи вирішить воно глобально цю проблему? Не думаю. Але принцип, чим гірше в них, тим краще в нас, ніхто не відкидає.